Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Renault Megane Scenic 2009 року випуску за ціною 7690 доларів. Обладнаний автомобіль надійним дизельним двигуном, робочим об'ємом 1,5 літра на 110 кінських сил, на механічній шестиступеневій коробці передач. Що ми маємо по салону? Круїз-контроль, кондиціонер, штатна магнітола, кнопочки на рулі, управління мультимедією, передні електросклопідіймачі та електрорегулювання дзеркалами, механічне регулювання передніх сидінь. Так, задній ряд, текстильний салон темно-сірого кольору в доброму стані. Є у нас також ще третій ряд на два місця. Дверні карти також в доброму стані. Стоїть автомобіль у нас на 16 металевих дисках, на новій зимовій гумі. Так він виглядає у нас по колу. Доставлений вже фаркоп. Продається від другого власника в Україні. Пригнана з Європи в 2021 році. Технічно та візуально до автомобіля немає взагалі ніяких запитань. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.